Як життя, народе, ви на каналі Нічна Бомбителька! Добре, добре, ішноала, народе, це все ще нічна воїтелька. Але гобліни вкрали моє серденько, і я зрозуміла, що ми приділяємо їм замало уваги, а вони дуже яскравий і цікавий народ. Добре, що для них раптово виділили цілий великий сюжетний патч. Чи не так же і раптово? Запевняю вас, до кінця цього відео ви зрозумієте, що гобліни давно беруть участь у внутрішній війні і відіграли в ній величезну роль. Я планувала зробити два відео – лорове та технічне, тобто про новинки патчу, але не встигаю зробити їх до релізу, тож об'єднаю все в одне. Спочатку поговоримо про лор, а потім швиденько пробіжимось по новинках. Трошки залізу на історію патчу 11.1, але сюжетних спойлерів не буде, тільки все, що вже є у сюжеті, та все, що вам потрібно знати, щоб бути готовим до наступних подій. Тож давайте розберемось в історії гоблінів і у всіх їхніх картельних інтригах. Все почалося з каджаміту. Це унікальна руда, яку ще під час вивчення планети відкрив хранитель титанів Мімірон. Він дізнався, що поклади зеленого мінералу мають цікаві властивості, впливають на живих істот навколо нього, підвищують їх розумові здібності. Але якщо забрати істот від руди, то вони поступово втрачають набутий інтелект. Тоді Мімірон став експериментувати з різними видами та каджамітом. Він взяв расу примітивних істот з лісів поблизу Ультуару, дав їм працювати з рудою та вживати її як їжу. Через це вони стали швидко змінюватися, набули гуманоїдних рис та високого інтелекту. Так з'явилися перші гобліни. Тобто, умовно, якщо розділити раси Азероту на створених титанами та еволюціонувавших під різними чинниками, гобліни будуть другими – корінне населення планети. Гобліни жили здебільшого під землею, щоб працювати з рудою тисячі років. Вони стали настільки розумними, що під час війни древніх саме за допомогою гоблінських ремісленників тоді ще аспект землі Нелтаріон створив артефакт «Душа демона». З його допомогою він поглинув сили п'яти аспектів та зрадив драконів. Після жахливої бійні тепер уже смертокрил з артефактом знову сховався в печерах гоблінів. Ельфам тоді вдалося вкрасти у нього артефакт і за допомогою нього закрити портал у колодязі вічності. Так душу демона було знищено, а єдиний материк розколовся. На цьому моменті відступимо від історії на тисячі років вперед. В день, коли первісні втілення увірвалися в сховище Нелтаріона за артефактом «Темне серце», який дуже схожий на душу дракона. Нам кажуть, що це один з варіантів чи прототипів того артефакту. Чи можливо, що Темне серце теж розробляли гобліни? Нагадаю, що потім Ірідікрон насичив цей артефакт некротичним голодом Галакронда та передав його у руки Ксалатат. Вона поглинула ним більшу частину магії, що була в Даларані, та намагалася увібрати силу порожнечі з кристала Беладар. Але, на щастя, пані Алерія нарешті поцілила куди треба і роздовбала артефакт, випустивши з нього сили, які так тяжко збирала Ксалатат. Отже, артефакт Ксалатат, який, ймовірно, як і душу демона, створили гобліни, зламано, через що Ксалатат дуже розлютилась. Очевидно, що її план обертається навколо цього артефакту, тож їй треба його полагодити. І звернутися до тих, хто брав участь у створенні цього артефакту – логічна ідея.
Але є проблема. Повертаємось на тисячі років назад. Після розколу гоблінів було відрізано від запасів каджаміту, тому поступово вони стали втрачати свої розумові здібності, а з ними і напрацювання предків. Примітивні гобліни мандрували світом, шукаючи новий дім. Тоді вони знайшли острів Кезан. Не найзатишніше місце, особливо якщо звернути увагу на величезний діючий вулкан Каджаро. Але саме тут уже зовсім примітивні гобліни знайшли спокій. Про існування мінералу, що дав розквіт їх расі, вони забули. І жили собі спокійно, як могли, якийсь час. Невдовзі це місце знайшли зандалари. Їхня імперія переживала погані часи, тому вони постійно шукали нові території, не зайняті ельфами, та нові джерела сили. Коли вони висадились на Кезан та дослідили його природу, вони відкрили величезні поклади каджаміту. Можливо, це випадковість, а можливо, гоблінів тягнуло до цієї руди. Бо хоч вони і не займались її видобутком, навіть забули про її існування та оселилися саме там, де були найбільші поклади на всій планеті. Хоч тролі і не знали справжніх властивостей каджаміту, вони дуже зацікавилися в цьому мінералі. Вони використовували його у своїх магічних ритуалах. Напевно, яскравий зелений мінерал у руках шаманів виглядав дійсно ефектно. Спочатку вони працювали самі, але осягнувши масштаби покладів каджаміту під землею, працювати своїми руками не захотіли. Тоді вони помітили, що раса, яка населяє цей острів, чудово підходить для роботи в шахті. Довго не думаючи, вони поневолили примітивних гоблінів та змусили їх добувати каджаміт. Якби ж вони знали, чим для них це обернеться. Роки праці в шахтах перетворилися на десятиліття, десятиліття на тисячоліття. Раса гоблінів була малочисельна, не надто сильна і недостатньо розумна, щоб протистояти імперії Зандалар. Та тролям не варто було пускати гоблінів до шахти, не вивчивши всіх властивостей каджаміту. Тисячі років гобліни працювали з мінералом, тисячі років вдихали його пил та знову піддавалися його впливу. З кожним роком, з кожним поколінням гобліни ставали розумнішими. Їх інтелект повернувся до них. Тоді вони розпочали підготовку до бунту, вели підпільну повстанську діяльність, збирали ресурси, ховали та робили зброю, пастки та вибухівку, довго готувалися, щоб завдати удар в найнеочікуваніший момент. За 100 років до відкриття темного порталу гобліни застали тролів-наглядачів зненацька. Під дією каджаміту вони розробили технології, про які тролі і мріяти не могли. Або треба поменше духом молитися і побільше наукою займатися, руду досліджувати, а не тільки фокуси шаманські з нею показувати. У зандаларів все було красиве і магічне, світило, сяяло, але технології були доволі примітивними. У гоблінів, навпаки, дуже мало тяги до прекрасного та їх винаходи потужні і дієві, і трохи вибухонебезпечні. А от Kingston Fury у своїх комплектуючих поєднали і продуктивність, і красу, і надійність. Наприклад, оперативна пам'ять Kingston Fury Renegade DDR5 Limited Edition. Вона з запасом задовільняє всі потреби сучасних ігор і виглядає дуже стильно. Її дизайн натхнений гоночним авто. Тож гобліни зацінили б і високу продуктивність, і крутий зовнішній вигляд. А інші, більш класичні версії оперативної пам'яті підійдуть поціновувачам потужності та елегантності. Тож, хоч гоблін, хоч ельф знайде для себе ідеальне оновлення за першим посиланням в описі. Переходьте та обирайте свою оперативну пам'ять від Kingston Fury.
Гобліни легко захопили Кезан під свій контроль. Деякі зандалари були поневолені, а деякі втекли. Найглибші шахти, в яких гобліни готували своє повстання, стали їхнім головним містом – рудовищем. Воно стало найбільшим містом гоблінів. Так, рудовище знаходиться глибоко під землею, територіально десь між знищеним Кезаном та Казалгаром. Це місто є апогеєм технічного розвитку народу гоблінів. І воно моментально стало однією з моїх найулюбленіших локацій в цій грі. Вітаю Орду, бо це вже третє розкішне місто на їх рахунку. Воно настільки атмосферне і деталізоване, що я пробачаю йому малі розміри, як для основної локації патчу. А музика? Музика яка! Та розум і винахідливість не означають цивілізованість. Серед вільних гоблінів швидко запанував хаос, бо вони так і не змогли поділити відвойовані ресурси та владу. Гобліни поділилися на декілька груп, які воювали одне з одним. Так утворилися картелі. Війни картелів були жорстокими, тому лідерам прийшлося укласти перемир'я. Отак буває, коли технічний інтелект розвивається швидше за соціальний і емоційний. Купа надтехнологічних винаходів, але все втрачає сенс, бо народ живе в скруті. Родовище стало центром не тільки технологічного прогресу, а й корупції та нелюдських умов праці. Гарячі війни між картелями припинилися, але холодна війна триває й досі. Картелі почали змагатися один з одним в економічній сфері. Хто впливовіший на ринку, той і має більше влади. Лідера картелю називають торговий принц, і залежно від його амбіцій та принципів, картель може піти дуже різними шляхами. З плином часу утворилися чотири основних картелі, з якими ми познайомимося ближче в родовищі. Картель трюмних вод, який очолює наш добрий знайомий Монте Газлоу. Він чи не найбільш цивілізований з гоблінських лідерів. Рідкісний приклад чесного роботодавця. Він підтримує профспілки, надає працівникам вихідні та гідну зарплату, що в гоблінському світі уже ніфіга собі привілеї. Його робітникам виплачують додаткову зарплату та страхування за небезпечні умови. Якщо його працівник загинув, Монте чесно виплачує родині компенсацію. Він хоче побудувати кращий світ для гоблінів. Саме тому на нього працюють найкращі інженери, будівельники та майстри. Та цей картель дуже віддалився від всього гоблінського світу. Вони мало контактують з іншими і більшість давно покинули родовище. Також Монте Газлоу є представником народу гоблінів у Раді Орди. Тож він, як наш добрий знайомий, буде нашим провідником у світ гоблінів. Товариство з необмеженою безвідповідальністю ТЗНБ «Авантюра». Повна протилежність принципів Монте Газлоу. Вони понад усе цінують прибуток, займаються природними ресурсами, рудою, деревиною, копалинами. Все, що можна видобути із недр планети, Авантюра видобудуть і продадуть. І за машинами, які копають, пилять та підривають, теж до них. Під час четвертої війни картелем керував магнат Разданк, але саме він винуватий у подіях, що сталися в Золотій жилі, тому його усунули. Власне, через те, що цей картель постійно копає, рубає, підриває там, де не слід, лідери у них не затримуються надовго. І здебільшого це нечисті на руку гобліни. Зараз вони взагалі не мають лідера, а роботу виділяє Грімла Кривотьох, картель чорних вод. Раніше вони були просто піратами, зараз займаються судноперевозками і трохи піратством. Очолює картель барон Ревільгас. Картелем вони, як ви розумієте, стали не так давно. Так би мовити, стали майже чесними бізнес-гоблінами. І тепер мають дуже дружні відносини з картелем Улесливий пар, а конкретно з його лідером Мріном паном Туманом. Картель Улесливий випар – найстаріший та найбільший картель. Його представників ми можемо зустріти у всіх куточках Азероту. Під час Другої війни його очолював торговий принц Улесливий. Саме він вперше об'єднав сили свого картелю з Ордою, але відтоді він зник і його доля невідома. Зараз картелем керує той самий Марін, і вони спеціалізуються на алхімії. Роблять зілля, паливо, отрути, промислові хімікати та таке інше. Є і позакартельні організації, нейтральні чи просто самозайняті. Якісь зовсім маленькі, якісь більші. Наприклад, темні підривники. Ви могли чути про них у дзвінких глибинах. Вони уже достатньо великі і вагомі, але поки що лише претендують на звання картелю. Тому і назва у них не постійна. Агенція підривних рішень, картель темних підривників, охорона темних підривників. Здебільшого вони займаються охоронною діяльністю, але зараз їх найняли наглядачами за іншими картелями, щоб спостерігати, наскільки ефективно виконується замовлення керівництва. Керівництво – той, хто платить більше. Зараз, на жаль, для нас всіх це добре знайомий нам гоблін Джастор Галівікс.
Я ніколи не приховував те, чим пишаюсь. Якби завтра світ розколовся навпіл, я б купив темний портал, поставив на нього пункт збору і стягував би з біженців останню копійку, що завалялась в кишені, каблучки з їхніх пальців, шматок їхніх бутербродів і складав би контракти, зобов'язання побудувати мені ракетний палац у небі Награнду. Це гоблінський шлях! Попит і пропозиція! Змиріться з цим!
Приємний тип, чи не так? Під час Четвертої війни він був лідером картелю Трюмних вод, і він був першим, хто дізнався про Азерит. Саме він запропонував видобувати його для Орди, а вірніше для Сільвани, і до самого кінця був на її боці, навіть коли інші лідери Орди вже об'єднались з Альянсом проти неї. Та після Четвертої війни Галівікс покинув і Орду, і картель. Раніше ми вважали, що це щоб не нести покарання за свої злочини. А що як ні? Що як під час війни він зрозумів, що з Сільваною діло пахне смаженим, і знайшов собі більш могутніх та стабільних союзників, а точніше союзниць, десь в глибинах. Зараз він не просто живе у родовищі, а має тут найбільший і найрозкішніший маєток – цілий палац Галаджіо. І знову про його діяльність йдуть бентежні чутки. Він найняв майже всі картелі. Авантюра видобувають для нього чорну кров в неймовірних кількостях. Картель чорних вод займається перевезенням його грузів, в тому числі баків з чорною кров'ю у невідомих напрямках. А улесливий пар за чутками зараз робить дуже багато зілля з невідомою ціллю. Нагадаю, що чорна кров – це кров старого бога, яка розлилася в недрах землі, коли Саргерас проткнув мечем Азерот. Детальніше про це та про свою теорію я розповідала в відео «П'ятий старий бог». Підказка у вас на екрані. Тоді ж, до речі, він зайнявся видобутком азериту, тож він майже спец по тому, що полізло з землі після тої катастрофи. Якщо скласти цю інформацію та пошкоджений артефакт «Темне серце», який ймовірно створили гобліни, все складається в пазл.
Xal'atath співпрацює з Галівіксом. Але я думаю, що ця співпраця почалася набагато раніше. І тут знову напрошується постать королеви Азшари. Вона співпрацювала з Ксалатат з невідомих часів, коли та ще була в кинжалі. Адже саме у Наг ми його знаходимо під час БФА. А Галівікс точно пересікався з Азшарою за планами Сільвани. І скоріше за все десь в той час і змінив табір, коли побачив, що серед Орди назріває бунт та несеться об'єднання з Альянсом. В сюжеті після Дазаралору ми його майже не бачимо, хіба що в дрібних квестах. Ми знаємо, що він підігрував Сільвані до кінця, але хто знає, які союзи і з ким він заключав на фоні. Оскільки ми знаємо, що Азшара і досі співпрацює з Ксалатат, дивись відео «Внутрішня війна вже почалась», логічно припустити, що відтоді до них приєднався і Галівікс. Бо цей пан, скажу я вам, не молода і наївна Ансурек, яка прагнула вийти з тіні своєї матері і нарешті отримати владу, а стала пішаком на дошці внутрішньої війни. Ні, цей гоблін набагато краще знає це життя і вміє брати від нього своє. Дехто засмучений тим, що, можливо, в цьому рейді ми покладемо край історії Галівікса, бо шкода зливати такого персонажа. Але не мені. Зараз прекрасний момент покінчити з ним. Він однозначний лиходій і був таким всю свою історію. Його навіть не можна порівняти з Гаррошем чи Сільваною, які теж чинили погані, жахливі речі. Вони хоча б мали свою власну мораль та робили це все на благо свого народу, принаймні вони так вважали. Так, там теж не все так просто, але їм можна знаходити виправдання, однак не Галівіксу. Він в перший день нашого знайомства намагався продати гоблінів у рабство під час знищення Кезану. Для нього свій народ не значить нічого, і він радо пожертвує всіма ними, якщо це допоможе йому заробити ще золота або поширити свою впливовість. Ви можете сказати мені, ну це ж гобліни, це їх культура, але я не згодна. Так, їхня історія була важкою. Вони з рабства звільнились якихось 140 років тому, а війни картелів взагалі закінчилися не так давно. Тому не варто вішати стереотип жадібних та безпринципних на всю гоблінську расу. Навіть серед спірної моралі гоблінів Галівікс сильно вирізняється з зеленого натовпу. Він не є лідером та уособленням всього народу. У гоблінів взагалі немає єдиного лідера. Є представник у Раді Орди і керівники картелями. А Галівікс тільки хоче стати торговим королем, тому і шукає для цього різні шляхи. Все, що він зараз робить, це частина чогось більшого. Тож я думаю, що він давно співпрацює з Ксалатат, і поламаний артефакт не причина їхнього знайомства, скоріше чергова спільна задача. І що найважливіше, робота йде. Видобуток чорної крові почався набагато раніше і продовжився і після того, як артефакт було пошкоджено. А отже, це інша частина плану, якось пов'язана з етеріалами. Одну етеріалу ми вже зустрічали в палаці Нерубар, принцесу Нексусу Кивезу. Вона не так давно прибула до палацу, але швидко стала довіреною королеви Ансурек. У мене складається враження, що Ксалатат послала її стежити за справами нерубів і особисто за Ансурек. А неруби, як ви пам'ятаєте, займалися тим самим, але на видноті, добували чорну кров для маневру з Беладаром. І навіть серед нерубів ходили чутки про те, що Кивеза має якусь таємницю. Вона є шостим босом рейду і не має додаткового сюжету, але її поява уже знакова. Та чого б це етеріалам співпрацювати з Ксалатат?
Сили порожнечі і лорд виміру всепоглинаючий знищили їхню планету, і перед знищенням жителі Карешу бачили такі самі видіння, як ті, що зараз із сяйною піснею посилає нам Азерот. Хіба вони не повинні були б протистояти Ксалатат? Етеріали ж допомагають ельфам порожнечі та Алерії. Щось тут не сходиться, та сподіваюсь, ми скоро про все дізнаємось. Момент подяки моїм патронам, спонсорам на Ютубі та тим, хто робить прямі донати на стрімах. Величезна подяка цим прекрасним людям, завдяки яким я можу займатися улюбленою справою – колупатися в лорі. А якщо ви теж бажаєте підтримати цей канал чи хочете більше лорових відео, напишіть про це в коментарі, адже це допомагає Ютубу бачити, що вам цікавий мій контент. Ну і за посиланням в описі та в закріпленому коментарі також можна приєднатися до спонсорів каналу. Дякую вам! Щодо механік, ми матимемо нову загальну шкалу репутації, картелі родовища та зможемо об'єднуватися з одним з картелів, підписувати контракти і прокачувати з ними конкретну репутацію, щоб отримувати унікальні нагороди. Принцип контракту дуже простий. У вас з'являються світові завдання від обраного картелю. Вони дають трохи загальної репутації, побільше репутації обраного картелю та звичайний лут за локалки. Тож загальна репутація картелів буде прокачуватися паралельно. Те саме з щотижневими квестами та дейліками. Розробники наголошують, вони вивчили уроки з ковенантів і для гравців більше не буде жодних обмежень між картелями та їх нагородами. Контракт з картелем підписується на тиждень, і з тижневим оновленням в середу ви зможете обрати собі інший картель або знову підписати контракти з тим, з яким були. Таким чином ви зможете прокачати і зібрати нагороди з усіх картелів. Друга основна механіка – кермо. Новий швидкісний наземний маунт. По-перше, це дуже швидкісний транспорт. За замовчуванням кнопка 1 відповідає за пришвидшення. Це використовує паливо. Його можна відновити за допомогою палива, що розкидане по місту, та дрифтом. По-друге, ним складно керувати. Але коли ви зрозумієте принцип дрифту, входите в повороти, затискаючи пробіл, вам стане легко і весело. Треба просто звикнути. По-третє, кермо можна кастомізувати, як його зовнішній вигляд, так і керування. Вся кастомізація відкривається активностями та купляється у вендорів картелів. І так будуть гоночні траси. Родовище принесе нам нове підземелля, два нових вибої, новий рейд та нову арену. Підземелля операція «Шлюз» буде знаходитися у дзвінких глибинах. В підземеллях та рейдах оновили зовнішній вигляд всяких калюж, дебафів та AOE атак від боса. Тепер ми маємо чіткіші кордони і краще видно, де не стояти. Вибій провулковий шлюз, в якому ми досліджуємо підземку підземного родовища, знаходиться відповідно в місті, а вибій місце розкопок 9 в продовженій локації дзвінких глибин. Тут ми будемо досліджувати титанічні руїни, охоплені чорною кров'ю. Старі делви також будуть оновлені гоблінськими завданнями. Брану дадуть можливість бути танком. Новий бос сезону вибоїв Андерпін, який спер у Брана всі речі, навіть капелюх, теж знаходиться у місті. Локація купол знищень. Бран, до речі, втратив не тільки капелюх, але й весь прогрес. Деградував, получається. Тож в новому сезоні все заново. Новий рейд звільнення родовища, де ми зустрінемося з посіпаками Галівікса і з ним самим. В рейді діятиме ще один трек репутації – клуб лояльності Галаджіо. Його нагороди зроблять ваш рейдинг приємнішим. Тут І звичайні нагороди типу маунтів, і технічні бонуси типу саморесу чи додаткового відхилу. Прокачується ця репутація виключно відвідуванням рейду, тож це єдине, що вам треба буде робити. Так, в цьому патчі багато репутацій, але качаються вони здебільшого пасивно, під час ваших звичайних активностей. А нова арена виглядає чудово. Ура, ПВП-контент! Через тиждень після запуску патчу стартує новий сезон. В ньому до ротації приєднаються старі підземелля Золота Жила та Операція Мехагон. За ключі вам дадуть ось такого маунта, а за вибої ось такі кастомізації на дирижабль. ПВПшники отримають отакого маунта за звання гладіатора і отаких маунтів за перемоги вище 1000 рейтингу. Звісно ж, з новим патчем з'являться нові трансмоги та нові сет-бонуси. Ознайомитися з усіма можна на WoWHub. Посилання залишаю в описі. Дата виходу 11.1 26 лютого, як я й пророкувала. Старт другого сезону 5 березня. Тож сьогодні у мене на цьому все. Ставте лайк цьому відео, якщо воно вам сподобалось, та залишайте коментарі, щоб воно ширилось ютубом. Підписуйтесь на канал та до зустрічі на стрімах та у наступних відео. Слава Україні!